Всім доброго дня. Мене звати Христина. На Західному Бузі я очолюю відділ продажу насіння. Володимир Крупак вже частково вас ознайомив з тим, як здійснюємо підбір сортів для реалізації, для власних потреб. А я хочу розказати більш детально про те, як готуємо ми ці сорти, як доводимо до кондицій, покращуємо їх посівні характеристики, щоб мати хороший і щедрий урожай. Коротко, як почали ми працювати в області продажу насіння. В 2013 році в місті Броди побудували сучасний насінневий завод. Вже з наступного року, 2014-го, пройшли реєстрацію як елітне репродукційне насінневе господарство і почали працювати в області реалізації насіння, оскільки попередній рік у нас був рік пробний, рік випробувань, помилок і їх виправлення, який ми присвятили для експериментів над власним насінням. Вже маючи певний досвід з 2014 року, ми кожного року щорічно проходимо атестацію для права на реалізацію насіння по трьох культурах. Це озима пшениця, яра пшениця і озимий ячмінь. Яке ж обладнання ми використовуємо для приготування насіння? Ознайомившись, перебравши все обладнання, яке на даний момент є на ринку України, яким користуються інші виробники насіння, ми зупинили свій вибір на обладнанні фірми Petros. Це світовий лідер, за допомогою якого готується насіння, і якість його є безумовна. Якщо розглянути етапи приготування насіння, то можна їх розділити на декілька машин, кожна з яких виконує певну функцію. Перша машина – це сепаратор У-15. Машина, за допомогою якої ми здійснюємо і первинну очистку, і вторинну очистку. Очистку ми здійснюємо, вид цієї очистки в залежності від того, який решітний стан підібрали для даного процесу. Машина забезпечує відбір як грубої домішки, це може бути необмолочене зерно, солома, якісь бур'яни, так і відбирає дрібне насіння, дрібну домішку, бите зерно. Ця машина також здійснює аспірацію насіння, тобто основна пилюка зерна, яка приходить з поля, забирається за допомогою сепаратора У-15. Основне завдання цієї машини – це розділення насінневого матеріалу за розміром. Тут ми можемо побачити технологічну схему приготування насіння.
Бачимо, жовтим позначено, як заходить насіння на верхній і нижній решітний стан. При верхнього решітного стану відбувається аспірація, пилюка, легка домішка забирається у відходи, верхня домішка, насіння основне проходить через верхній решітний стан, сміття відділяється і насіння далі йде на нижній решітний стан. З нижнього решітного стану відходи відділяються до відходів, дрібне зерно відділяється до відходів, а верхній шар насіння з нижнього решетного стану поступає далі в технологічний процес. Тут ви можете побачити зведену таблицю, де ми проводили очистку насіння озимої пшениці, ярої пшениці і сої, певні об'єми партій, певні показники якості. І в результаті отримали якусь партію зерна. Нас цікавило, який відхід насіння при первинній очистці, скільки ми втрачаємо. І тут є результати по сортах. В середньому після первинної очистки втрати складають 2%, якщо узагальнити ті дані, які прописані в таблиці. Звичайно ж, це залежить від якості посівного матеріалу, який поступив на очистку. Тим більше зернова і смітна домішка, як видно із таблиці, тим, відповідно, і більші втрати ми маємо у відходах і менший вихід готового насіння. Після того, як ми пройшли калібрування за розміром насіння, насінневий матеріал поступає на другу машину, це є трієрний блок Петко СТА 0112. Трієрний блок складається з двох циліндрів. Можемо побачити технологічну схему з певним розміром ячейок. Один з циліндрів, верхній, забирає дрібну домішку. Це в основному є бите зерно, але поперечно бите, яке важко відібрати на попередньому сепараторі. Пізніше насіння поступає в нижній трієрний блок, і там відбувається виділення з насіння довгої домішки. Довга домішка – це може бути вівсюг, це може бути необмолочене зерно, це може бути ячмінь з вівсюками, які не обмолотилися. Після того, як здійснили очистку насіння на трієрному блоці, нам залишається його відкалібрувати по питомій вазі. Тобто з того об'єму, який залишився, вибрати найбільш виповнене, найбільш важке, грубе насіння, яке буде мати в майбутньому найкращий потенціал до урожайності. Для цього ми використовуємо сортувальний пневмовібростіл Петкос КД-400. Цей стіл, крім того, що виділяє найбільш виповнене зерно, він також весь процес здійснює під аспірацією, в результаті чого також забирається залишкова пилюка, яка ще не була виділена з попередніх машин. І тут маємо зведені результати очистки після проведення і очистки, і калібрування насіння. Є три культури – озима, яра, пшениця і соя. І є результати очистки. Як бачите, результати, там, де виділено жовтим стовпець, дуже різні. Від 9 до 30% в середньому йдуть втрати після первинної і вторинної очистки. Чому цифри так відрізняються? Відрізняється від посівного матеріалу. Якщо з поля йде насінневий матеріал з великою зерновою домішкою, з великою смітною домішкою, відповідно відходи дуже великі. Або, наприклад, якщо є якась домішка, яку ви хочете відібрати і готові при тому йти на втрати. Наприклад, там фузаріозом поражене, ви хочете зробити з нього насіння, будуть великі втрати. Або, наприклад, багато битого зерна, тому що почали збирати при малій вологості і воно при комбайнуванні оббилося. Тому результати суттєво відрізняються. Після того, як ви приготували насіння, ви отримуєте вже готовий посівний матеріал, і цей посівний матеріал має певну класифікацію за величиною маси тисячі насінин. Тут я навела приклад класифікації пшениці і озимого ячменю в залежності від маси тисячі насінин. Можемо бачити, що менше 32 для пшениці – це дуже дрібне насіння, 32-37 дрібне, 38-42 грами – це є середнє, 43-46 – це є крупне, і більше 46 грам – це є дуже крупне насіння для пшениці. І, відповідно, нижня лінійка можна прослідкувати аналогію з ячменем. Коли закінчили очистку калібрування насіння, отримали якісний матеріал, здійснюємо протруювання. У нас стоїть німецький протруювач Віллі Ніклас. Це машина безперервного принципу дії. Вона забезпечує перехресним методом нанесення крапель робочого розчину на насіння і, відповідно, отримуємо якісно протруєний продукт. Я навела схему порівняння різних протруювальних машин і їх оцінка якості протруювання. Оцінка якості відбувалася за трьома параметрами. Це зміна вологості після протруювання, є вимога, тобто зміна вологості повинна відбуватись не більше ніж на 1%. Йшло тестування машин. Кімбрія, SS-150 Віллі Ніклас, ВМ-14, такі як в нас, Дорас і ще деякі пересувні.
Внаслідок цього ми бачимо, що в принципі деякі з цих машин мають більше зволоження, ніж допускається вимогами, але Віллі Ніклас якраз входить в ці рамки в найменшій кількості, тобто найменше перезволожує надмірно насіння, що є позитивно для майбутнього врожаю. Наступна характеристика – це є відсоток пошкодженого насіння після протруювання. Ну, ви знаєте, насіння потрапляє в протруювач, там є шнек, за допомогою якого воно переміщається, і протруювальна машина може його травмувати. Тут ми також бачимо показники. Кімбрія 0,07%, Віллі Ніклас 0,035%, Дорес 0,3% і всі інші там ще більші показники. Тобто Віллі Ніклас найменше травмує із випробувальних машин насіння. І останній параметр – це є відхилення подачі робочого розчину. Тобто, скільки ми планували влити робочого розчину на певний об'єм насіння і які при цьому відбуваються відхилення. Відхилення має бути не більше 5%, і бачимо, що практично всі з них входять в цей показник, але при цьому Віллі Ніклас має і Кімбрія найкращі результати. Коли проводимо протруювання насіння, нам важливо, чи не зекономили десь на кількості активної речовини, чи дійсно тих 2 літри на тонну, яких планували якогось там фунгіциду, чи воно попало на насіння, чи ні. Коли ми налагоджували процес протруювання насіння, то з певною періодичністю часу, внизу ми бачимо шкалу там від 0 до 14, там, наприклад, щогодини чи щопівгодини, кожен для себе вибирає індивідуально. Підбирали зразки після протруювання, упаковували їх і відправляли в лабораторію фірми Сінгента, тому що ми працюємо з їхніми фунгіцидами, і в них є лабораторії, які можуть дати результати по вмісту активної речовини і по стійкості препарату на насіння. Ми отримали якісь результати. Ці результати були зроблені для того, щоб ми розуміли, чи в нас рівномірно йде процес протруювання, чи кожна насінинка має тих 100% активної речовини, які ми попередньо планували в неї вкласти, чи є десь недобір на одній насінині, на одній перенабір, і відповідно воно і покажеться в подальших сходах. На початках ми отримували такі результати, тобто ви бачите, ідеальний результат – це від 90 до 105%. Коли попадає точка, це означає, що в принципі те, що планували, те отримали. Від 80 до 90% і від 105 до 115% це допустимо, але це вже є значне відхилення. Потрібно звернути увагу на свій технологічний процес, тому що щось йде не так, як повинно бути. І коли ми бачимо Точки, які вискакують за параметри допустимого, це більше 115% і менше 80% це є недопустимо.
Ми втрачаємо 8 звичайно, проекту. Розробили потенціал, саме головне, ми вилучимо гроші за межі нашої області, так?
Значить, щось у нас не так і потрібно вносити коригування.
Які мають бюджету.
За допомогою цих аналізів ми зуміли налагодити процес,
Ми минулого літа ми попробували вирішити питання експорту зерна і прийшли до того, що в минулому році за промисловість за блакитними
щоб рівномірність протруювання для кожної насінини була одинакова. Тобто, щоб не влили 10 літрів на тонну, і раз воно пішло на ту тонну, значить означає 100% правильне протруювання.
на території Львівської області працювала купа компаній зернових властивостей, ПП, які закуповували зерно, експортували вже департамент станції отримали ПДВ
Не в тому річ. Має кожна насінинка бути одинаково оповита препаратом. Кожна насінинка має отримати одинакову дозу. І той препарат має бути стійким і залишатися на насінині, а не в мішку і так далі.
Вони теж зареєстровані, так? 12 областей, просто звичайні компанії, які займаються виробництвом, це переробкою І це десь в якійсь мірі ініціювало ці речі, щоб розглянути питання більш глибше стратегії розвитку агропромисловості, в частині зернової доданої вартості.
Результати нам допомогли вийти на належний рівень в процесі протруювання. Тут можемо побачити результати доробки насіння, соя, ячмінь, пшениця до очистки, після очистки, після протруювання.
І друге, це було предметом роботи проекту, україно-данського проекту «Агрогріп».
Крім того, що готуємо насіння на власні потреби і на реалізацію, в нас є можливість надавати послуги по доробці насіння стороннім організаціям.
Так він називався формування ланцюгів доданої вартості, і проект дуже ефективний. З точки зору впровадження, люди, які працювали в цьому проєкті, сьогодні багато працюють у нас тут, більше 6 осіб.
Якщо у вас є можливість і є бажання працювати по таких культурах, як пшениця, ячмінь, соя, горох, ми індивідуально складаємо графіки поставки насінневого матеріалу, графіки відвантаження насіння і можемо працювати.
Вони набагато вище керівництво працювали більш іншими, чим було до цього. І саме головне, що там були поєднані певної допомоги фінансової, і саме головне, що не вона основна була, а виписана стратегія розвитку.
Єдине, що, як вже Володимир попередньо зазначав, питання в кількості цього насіння.
Єдине, що нема сьогодні державної програми, механізму аналогічного, який був застосований програмою.
Тому що жнива вносять свої корективи, посівна вносить свої корективи, і коли час посіву, гарячий сезон, дуже важливо, щоб партія була якогось певного об'єму, що ми можемо завантажити лінію, пропрацювати якийсь час і тоді переходити на інший сорт.
Тобто десь мотивація, чому виникла ця тема сьогодні, так? Ми пропонуємо сьогодні такий порядок денний, який не ми трошки сказати нам ще одну по-перше, директор на горі Пирогівця, там дружба на виставці, так?
Тому що 4 години приблизно затрачається для очистки лінії.
Гончаренко, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Центру структури сільськогосподарського виробництва та ланцюги доданої вартості Львівської області.
Якщо, наприклад, треба там одну тонну очистити, звичайно, то не вартує затрат часу на очистку цієї лінії.
А потім вже буде в порядку, можливо, дискусії, проєктування.
Партія повинна бути хоча б від 50 тонн. Що стосується очистки. Якщо протруювання, то і друга історія. Протруїти можемо і меншу кількість, але якщо куплене насіння в нас. Ну, індивідуально треба розглядати варіанти. Яка вартість послуги по доробці насіння?
Може мікрофон, а може сюди трошки ближче,
Можна також ознайомитись. Послуги з очищення калібрування насіння 460 гривень за тонну, послуги з очищення калібрування насіння плюс протруювання 500 гривень і послуги з протруювання насіння – це без вартості протруйників 120 гривень.
щоб всі чули. Ну, і так всі чують. Валова додана вартість – це є один з таких ключових показників, який
Якщо ви комплексно замовляєте весь спектр, це 500 гривень за тонну. Очистка з протруйкою.
Цього року ми ще починаємо працювати по схемі обміну товарної пшениці на насіння.
Показує, можна оцінити роботу ефективну кожного підприємства, так і, зокрема, цілої економіки.
Якщо у вас є чим поміняти з нами, а немає живих коштів, то працюємо за такою схемою.
Валова додана вартість – це є, як вже казав Іван Миколайович, створені робочі місця, це є заробітна плата, це є прибуток, який отримує підприємство господарське і інше.
В залежності від селекції пшениці чи ячменю, чи це закордонна, чи це українська, і яка це репродукція, ми можемо її обмінювати на пшеницю 3 і 6 класу.
Давайте я хочу продемонструвати, скільки в нас виробляється продукції, хто виробляє,
Для цього в нас існують різні коефіцієнти перерахунку.
скільки ми експортуємо показники і де ж формується та валова вартість, валова додана вартість.
Відповідно, там для закордонної селекції вищої репродукції вони є вищі, для нижчої репродукції або для української селекції вони є нижчі.
У нас в області, як ви бачите, останні часи, за останні 10 років стрімко розвивається сільське господарство, нарощуються обсяги валової продукції, і за 10 останніх років вони зросли на 37%.
Якщо замовляєте протруювання, якщо ви хочете обміняти, але на протруєну пшеницю, то за протруєння додатково оплачується або на договірних умовах. Мінімальна кількість насіння, які ми можемо видавати за схемою обміну, це є 10 тонн.
В основному зростання відбувається щодо виробництва продукції рослинництва, тваринництво, ну, десь так по тими темпами.
Наразі все від мене. Якщо є якісь запитання, з радістю на них відповім.